І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я буду грати в Minecraft на сервері MC Zone на Анархії. Ну що ж, почнемо. Я тут е, просто собі візьму. Точніше, я спершу скрафчу дошки наші з дуба. Я думаю, двадцяти чотирьох буде хватати. І тут нам підлогу застрою. Я тут просто ще ставив тортик, наскільки ви там пам'ятаєте. Я думаю, ви бачили. Він, на жаль, пропав. Ну і двері тут. Але, ну, двері ми нові поставимо. А з тортиком, думаю, можна не переживати. У мене от тут от хліб є. Коротше, ставимо все на місце. Беремо наші двері і ставимо нам якраз ці нові двері. О! Тепер у нас є нова красива підлога, а не ті старі, е, е, не той старий пісок і земля. А зараз, я думаю, я би був собі не проти поміняти броню. Слухайте, я тут так подумав, е, купляти алмазні штани або купляти алмазні капці, ну це реально дуже дорого. Я краще просто взяв і купив самі алмази і скрафтив вже отут от собі алмазні штани і алмазні капці. Це є набагато дешевше, зекономив собі г- гроші. Я думаю, я зробив дуже добре. Що ж, друзі, на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!